Друзі, ось це Tesla Model 3 Highland, рестайлова версія. І чим вона є набагато кращою та комфортнішою, ніж її попередники, і як ви їх називаєте, з гівна і палок. Тут змінені вже фари, і вони стають більш вужчими. Багатьох людей бентежили зайві звуки, але тут подвійні склопакети та покращена шумоізоляція. Плюс авто стає більш аеродинамічним. Змінили амортизатори та сайлентблоки, і нарешті ви можете їхати комфортно по дорозі. В рестайловій версії набагато комфортніше вже салон. Плюс додали сюди. В рестайловій версії вже набагато комфортніше в салоні, тому що тут вже покращений шкірозамінник та додали сюди перфоровану шкіру для того, щоб був обдув сидінь. Задній екран для пасажирів, де вони можуть регулювати собі клімат-контроль, вмикати чи вимикати підігрів сидінь, перемикати музику, дивитися фільми, грати в ігри або ж регулювати гучність музики. Оновили сам багажник. За рахунок двох амортизаторів він відкривається більш плавніше та без перекосів. Додають підсвітку з салону. А ще приємно те, що тут оновили інвертор, і завдяки цьому ця Тесла може їхати набагато довшу дистанцію.